Будь-яка людина повинна мати змогу отримати правову допомогу, незалежно від статків. Так принаймні стверджують українські юристи, які жертвують своїм часом, щоб надавати безкоштовні правові послуги тим, хто не має змоги платити. Щоправда, кажуть керівники проекту «Доступ до правосуддя та правової обізнаності в Україні», чимало громадян і досі не знають про існування таких можливостей або ж з недовірою ставляться до юристів, які погоджуються працювати задарма.
Пробоно – це поклик серця. Коли ти вже, коли ти вже є знаним юристом, коли ти працюєш, коли ти вже, скажімо так, зрозумів, що ти вже склався як юрист, з'являється бажання допомогти тим, хто не може собі дозволити заплатити за такі послуги. І це просто дає велике моральне задоволення.
Надають допомогу якісно і сумлінно справжні професіонали, стверджують організатори проекту. Це як студентські правові клініки, спеціалізовані неурядові організації, навіть знані юридичні фірми з фахівцями з двадцятирічним досвідом. Організовують та контролюють юристів-благодійників Фундація правової допомоги, заснована Українською гельсінською спілкою з прав людини та спілкою адвокатів України серед інших. Перелік юристів та фірм можна знайти на сайті проекту.
дабл ю дабл ю дабл ю крапка правова країна крапка орг крапка ю а. На ньому ми розмістили так звану базу даних, чи як клірінг-хаус ми називаємо, база даних наших партнерських організацій по всім областям з вказанням спеціалізації, методу зв'язку, чи це імейлом, чи це телефоном, години прийому, якщо це можна прийти особисто і отримати консультацію. Так що, будь ласка, заходьте на сайт, дивіться, хто, хто є, хто в наших партнерах, і звертайтеся до них, вони завжди раді надати консультацію безоплатно.
Звернутись може будь-хто. І не лише в день безкоштовної правової допомоги, а протягом усього року. Тетяна Mocik, Олексій Кальний. Новини У Т Р.